Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Як ліквідовують наслідки прильоту у Балабиному, розкажемо у випуску. З перевіркою до укриттів у Вознесенівському районі влаштували рейд укриттями. На ревізії побували і наші журналісти. Роботи серед нас і ними вчаться керувати діти. У Мелітопольському відкритому просторі саме тут діють безплатні курси з робототехніки для дітей. Деталі за мить. Починаємо із ситуації на Запорізькому напрямку. Противник продовжує зосереджувати зусилля на утриманні зайнятих позицій та обстрілювати українських захисників. Протягом минулої доби ворог здійснив 59 ударів з танків, реактивної та ствольної артилерії вздовж усієї лінії зіткнення. Гатять російські терористи і по житлових будинках та цивільній інфраструктурі. До поліції надійшло 12 повідомлень про руйнування осель від жителів Запорізького, Пологівського та Василівського районів.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Новосілка, Времівка і Новопіль Донецької області та Ольгівське, Гуляйполе, Малинівка, Магдалинівка, Павлівка, Степове, Кам'янське, Новоандріївка, Оріхів, Чарівне, Новоданилівка і Мала Токмачка Запорізької області.
А у тимчасово окупованому Мелітопольському районі рашисти їздять по селах в районі Молочного Лиману та залякують людей, повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров. Закликають евакуюватись чи облаштовувати бомбосховища.
Загарбники звикли діяти за донецьким сценарієм: або лякати жителів злими Збройними силами України, щоб люди не чекали на повернення України, або гірше, влаштовують провокації, щоб потім звинуватити ЗСУ. Вкотре звертаюсь до жителів: не слухайте пропаганду від окупантів.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Під обстрілами минулої доби опинилися близько 20 населених пунктів Харківщини. У Куп'янську через ракетну атаку пошкоджено футбольне поле та трибуну стадіону, будівлю дитячого садка та п'ятиповерховий будинок. Крім того, ворог бив і по житловому сектору, поранення отримав чоловік. Також терористичних обстрілів зазнали житлові будинки селища Вовчанськ та Дворічна. Зранку 4 ракетні удари поцілили по об'єктах промислової інфраструктури Київського району міста Харкова.
Удари були завдані ракетами ЗРК С-300. Двоє чоловіків 46 та 57 років отримали поранення та були госпіталізовані. На місці працюють підрозділи ДСНС та медики. Роботи з ліквідації наслідків ударів тривають.
Під ворожими обстрілами і Миколаївщина окупанти атакували населений пункт Очаківської громади. В результаті одна людина важко поранена. Гатили з артилерії і по селищу Куцурубської громади. Постраждалих та руйнувань немає. Крім того, зранку рашисти вдарили по території Дніпропетровщини.
О 6 ранку агресор вгатив по Нікопольщині з важкої артилерії. Від обстрілів здригнулася Марганецька громада. Попередньо без постраждалих. Інформація про руйнування уточнюється.
Зранку у Маріуполі було чутно серію вибухів, після якої рашисти підняли у небо свої літаки. Як повідомляє радник міського голови Маріуполя, це здетонував склад з боєприпасами у порту міста. Крім того, наші захисники відбили атаки окупантів в районах 7 населених пунктів.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та 2 удари по зенітно-ракетних комплексах. Наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 райони зосередження живої сили противника.
Другий день після ворожої атаки селище Балабине оговтується від влучання ракетою. Ворог поцілив у поле, вибухова ж хвиля пошкодила житлові будинки. Вже сьогодні волонтери та представники служб взялися ремонтувати оселі, які постраждали. Що лагодять насамперед, знає Анна Крамаренко.
Волонтери тут працюють із самого ранку. Зараз закривають ОСБ плитами вибиті вікна. Кажуть, не могли залишитись осторонь цієї біди, тому і взялися допомагати.
Робимо те, що можемо. Поки окна закриваємо, ОСБ, криші, знімаємо шифер, будемо пленкою закривати. То, що можемо. А в дальнейшем буде, коли будуть окна, будемо ставити окна і будемо шифером перекривати цю кришу.
Знімати пошкоджений шифер з дахів будинків і господарчих споруд допомагають п'ятеро рятувальників. Також для ліквідації наслідків прильоту задіяли спецтехніку.
Прильот був дуже серйозний і вибухова хвиля наробила дуже багато біди. Позносило криші, зруйнувало деякі господарчі споруди. Є машина, яка постраждала також після вибуху. Сьогодні почались відновлювальні роботи. Рятувальники також залучаються до цього процесу, надають допомогу людям у розборці зруйнованих конструкцій житлових і господарчих споруд. Тому ми будемо якомога швидше намагатися це все ліквідувати.
Вже завезені будівельні матеріали і для ремонту пошкоджених дахів. Допомогли з цим благодійні організації та обласна адміністрація.
Допомагають, Воєнна обласна адміністрація надала там і шифер, в селищній раді були запаси резервних ліса для обробки, громадські організації, карітаси. І зараз от Добробат тут у нас хлопців привіз. І дуже приємно, що обласний МЧС надав також своїх бійців, і вони сьогодні допомагають перекривати криші старим бабусям, одиноким людям, які не зможуть цього зробити просто.
Внаслідок ворожого ракетного удару 30 будинків у селищі зазнали різного ступеня пошкоджень. Три будівлі тепер непридатні для проживання. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Вимушені переселенці в Україні можуть отримати фінансову допомогу від Агентства ООН у справах біженців. Аби подати заявку, треба звернутися до пункту збору даних партнера УВКБ ООН благодійного фонду «Право на захист». Сьогодні у селищі Балабине організували роботу виїзного пункту. Докладніше розповість Артур Туркін.
Нині в Кушугумській громаді проживає понад 1000 вимушених переселенців. Пані Люба виїхала з села Мирне Пологівського району. Цей населений пункт окупований. Тепер разом з родиною жінка проживає у Балабиному. Отримує допомогу від держави, а роботу за фахом контролер-лаборант слюсарно-верстатних робіт, фізико-математичних випробувань знайти поки що не вдалося.
З нашої родини виїхали всі: тато, мама, я, молодша сестра, брат з невісткою і з двома дітками маленькими. Всі виїхали з дому. Бросили брату нашому хату з танка розбили, а батькам з самольота, з авіації розбили кришу. І поки могли, у кумів жили, а потім вже, коли вони все більше і більше до нас в село, прийшлось на чим є, на тому тікати і виїжджати.
Наразі благодійний фонд «Право на захист» разом із партнером УВКБ ООН в Україні реалізують проект з надання фінансової допомоги у Кушугумській громаді. Виплата надається одноразово за 3 місяці із розрахунку на кожного члена родини. Перевага найбільш незахищеним верствам населення.
Це інваліди першої, другої, третьої групи, мати-одиначки та люди з хронічними захворюваннями. Ми їх по критеріям відбираємо та допомагаємо фінансовою допомогою. Цією, да. Вона надається 3 рази по 2220, тобто 6660 кожна людина в родині отримує. Якщо сім'я там з 5 осіб, тоді кожна особа отримує 6660 протягом 3-4 тижнів після реєстрації.
Аби оформити заявку на фінансову допомогу, звертайтеся за телефоном гарячої лінії, що ви бачите на екрані. А вже наступного тижня у Кушугумській громаді планують роздачу теплого одягу від благодійного фонду «Посмішка». Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
У Запоріжжі відновлює роботу більшість маршрутів міського електротранспорту. Рішення про це ухвалила Рада оборони області. Вже від завтра поновлюють свою роботу 6 тролейбусних, 6 трамвайних та 9 автобусних маршрутів. Крім того, на кожному з напрямків збільшать кількість транспорту, що курсуватиме містом. Час роботи залишається незмінним з 5 до 22 години.
На аеродромі у селі Широке незаконно демонтували, а потім продали аеродромні плити. Виконуючий обов'язки директора Запорізького центру льотної підготовки привласнив з цього майже 3 мільйони гривень. Йому повідомили про підозру у розтраті майна. Фігурант справи за допомогою третіх осіб зі спецтехнікою демонтував 398 аеродромних плит ПАХ-14, які були в конструкціях руліжних доріжок. Також розібрані місця стоянки авіаційної техніки. У подальшому все обладнання підозрюваний продав, а вирученими коштами розпорядився на власний розсуд. Через ці дії аеродромом неможливо користуватися для зльоту та посадки літаків. Нині триває розслідування, підозрюваному обирають запобіжний захід. З перевіркою до укриттів представники районної влади Вознесенівського району проінспектували 4 бомбосховища, які з кінця лютого є найчастішими прихистками для населення. Перевірку влаштували без попередження, аби побачити реальний стан приміщень. Насамперед завітали до 91-ї гімназії району.
Ви бачите, є постіль, все це для людей є. Тут ми зберігаємо і засоби первинної медичної допомоги, тут ми зберігаємо, крім аптечок, тут ми зберігаємо ще фонарики, ліхтарики, зберігаємо свічки.
Пані Вікторія розповідає про базові речі у кімнаті для літніх людей та людей з інвалідністю. Тут усе продумано до деталей. Є розмежувальні стрілки, стоять бутилі з водою та лавки, де під час сирен вчителі проводять уроки онлайн. Бомбосховище запрацювало ще у 2014 році, однак саме з початком повномасштабного вторгнення стало прихистком для більшості людей.
25 лютого 2022 року ми прийняли 1230 людей. Це ми не рахували собачок, кішечок. Десь у районі 200 людей у нас жили в нашому укритті декілька місяців.
Під час холодів люди грілись буржуйками, які стоять при виході з бомбосховища та за необхідності легко виносяться на вулицю. Та в самих кімнатах додатково утеплили стіни і підлогу, аби кожному було комфортно. Особливо матерям з дітьми, для яких тут зробили дві окремі кімнати.
Там є іграшки, там зроблений подіум для того, щоб наші діти могли гратися і не відчували цієї тривоги. І окремо ми створили кімнату для того, щоб люди могли приймати їжу. Там є запаси води питної, там є запаси сухпаю, тобто печиво якесь, батончики.
На базі цієї школи, крім того, працює пункт незламності і як частина цього пункту незламності є укриття. Ми з головою приїхали, передивилися. Всім нормам відповідає, запаси води, воно навіть, скажімо так, З невеликим запасом.
Наступне місце, куди з перевіркою завітала районна влада – кінотеатр імені Довженка. Нині малі зали тут перетворили на укриття, де можна зігрітись та підзарядити гаджети. Вони вміщують понад сотню людей. Поїсти ж та попити ті, хто приходить, можуть на горі, у пункті незламності. А це аналогічний прихисток у Палаці культури «Титан». Тут містяни за потреби можуть і заночувати.
Якщо по нормам, то 200 осіб на даний час, от якщо по розчотам. Є у нас генератор, це аварійне освітлення, воно підключено до укриття. Можна підзарядити електронні гаджети. Ми включаємо його тоді, коли в місті нема живлення світла.
Наступним інспектували бомбосховище 58-ї гімназії. Воно передбачено для прихистку під час тривалих бомбардувань. Тут встановлений металевий каркас, що тримає стелі. Також є окремі кімнати, де розташовані системи природної та штучної вентиляції, які можуть працювати автономно. Тобто навіть у разі хімічної атаки тут завжди буде чисте повітря.
На випадок хімічної атаки передбачено закриття, як тамбурне закриття дверей на великі засови, і люди тут можуть знаходитися певний період до суток, можна знаходитися в такому укритті. Укриття має три виходи. Перший виход, це два центральних і один виход на випадок завалів основних виходів, є повзковий виход.
Ми з вами перевірили 4 об'єкти. Як ви бачили самі, ми сьогодні, звичайно, не готувалися до перевірки. Ми передзвонили людям буквально за одним за 10 хвилин, іншим за 20. Я задоволений. Стан укриттів відповідає нормам, люди підготовлені, все в наявності є.
Тож районна влада не виявила недоліків в облаштуванні у жодному з укриттів. Там є все, що необхідно навіть для тривалого проживання людей. Двері всіх бомбосховищ відкриті 24/7, як для запоріжців, так і для вимушених переселенців. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
У Запорізькі новостворені пункти незламності передали генератори. Отримали їх від німецького міста побратима Оберхаузена, Чернівців та Фонду міжнародної солідарності. Координував доставку техніки до обласного центру Інститут розвитку міста Запоріжжя. Його фахівці зазначають, постійно співпрацюють з пунктами незламності, тож знають про їхні потреби та шукають можливості, аби їх задовольнити. Нині у місті продовжують облаштовувати нові локації безпеки, тож саме їм і передали генератори потужністю 2, 3 та 8 кВт в залежності від потреб закладів.
В нашій гімназії працює укриття. Ми допомагаємо населенню, вони приходять до нас і відчувають себе в безпеці. А сьогодні ми отримуємо генератор на 8 кВт для того, щоб не тільки могли відчувати себе в безпеці наші люди, а ще вони могли отримати і тепло, і гарячу їжу, могли зарядити свої гаджети. Від сьогодні пункт незламності вже починає працювати, як тільки ми привеземо генератори.
Ми дуже вдячні нашим донорам, спонсорам, людям, які нам допомагають в плані того, що зараз дійсно є величезна потреба в генераторах, в облаштуваннях пунктів незламності. І, скажімо так, саме цей процес наразі дуже важливий для облаштування наших нових пунктів незламності по місту.
Зігрітися та підзарядити гаджети. У Запоріжжі продовжують облаштовувати пункти незламності. Один з таких осередків допомоги розгорнули на парковці гіпермаркету «Епіцентр». Він вміщає понад 30 осіб. У пункті є запаси питної та технічної води, засоби гігієни, аптечка та ліки. Тут можна отримати медичну допомогу. Також у пункті незламності завжди наявне електропостачання, оскільки він приєднаний до основного генератора гіпермаркету. Також облаштували точку доступу Wi-Fi, а у разі потреби тут або в приміщенні гіпермаркету люди можуть підзарядити гаджети. Пункт незламності працює цілодобово за адресою Запорізька, 1В. Help to Ukraine. До Запоріжжя завітали представники іспанської благодійної організації. Вони передали гуманітарну допомогу, а також анонсували запровадження проєкту з телемедицини, що дозволить поліпшити надання лікарської допомоги, зокрема у населених пунктах сірої зони. Більше розкажуть наші журналісти.
У гуртожитку по вулиці Сталеварів нині мешкають понад 80 тимчасових переселенців з різних областей України. Саме сюди завітали представники іспанської делегації. Вони оглянули умови проживання, поспілкувались з людьми та передали гуманітарну допомогу, зокрема продукти харчування та медикаменти.
Для нас важливо розуміти та знати, що саме вам необхідно. Ми поспілкувалися з секретарем міської ради Запоріжжя. Він дуже чітко проговорив всі потреби, які мають і містяни, і внутрішньо переміщені особи. Тому ми привезли з собою 4 тонни різної гуманітарної допомоги, аби передати її потребуючим.
Отримала гуманітарну допомогу і пані Альона. До Запоріжжя жінка переїхала з Херсонської області 4 місяці тому.
Приїхала з Херсонської області з трьома дітьми. Тепер зараз проживаю в Запоріжжі у общежитті. Сьогодні нам дали допомогу гуманітарну. Я їм дуже вдячна за це, що вони до нас приїхали.
Ще один вид допомоги, котру пропонують Україні іспанські благодійники, це впровадження проєкту з телемедицини. Його розробили фахівці громадської організації Help to Ukraine спільно з іспанською компанією Home Doctor. За допомогою спеціальних приладів україномовні лікарі Іспанії, а згодом і медики з України зможуть дистанційно обстежувати та консультувати пацієнтів у регіонах сірої зони чи лінії фронту.
Ці медичні боти – це такі коробки, які оснащені спеціальними датчиками для вимірювання температури та інших показників. І волонтери можуть з ними йти до людей, які живуть віддалено від медичного центру, та проводити дистанційну діагностику. Після того, як буде проведена діагностика пацієнта, можна буде визначити, як діяти далі. Тобто направити даного пацієнта до лікаря певної спеціалізації або до госпіталю.
Найближчим часом до України планують передати понад 2000 таких приладів. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Подяка за захист. У музеї архітектури відбулося урочисте нагородження запорізьких військовослужбовців, які мають значний бойовий досвід. Це люди, які свого часу воювали в Афганістані, Іраку, Косово, а нині боронять Україну від російської навали. Привітав бійців і відомий запорізький бард Юрій Шкітун. Наша Наталія Юр'єва також побувала на заході і вже готова поділитися враженнями.
Служу українському народу.
Ця фраза неодноразово пролунала в стінах Музею архітектури Запоріжжя, адже саме тут бійців Запорізького гарнізону Національної гвардії України нагородили почесними грамотами та медалями за громадську мужність. Офіційно передати нагороди завітав представник Української спілки ветеранів Афганістану. Відзначили, зокрема, тих, хто був на нулі, отримав важкі поранення, але попри все залишається в строю.
Ось все.
Для військових свої пісні виконав відомий запорізький бард Юрій Шкітун. Всі композиції присвячені війні.
И пусть тело мое будет мерзнуть в сугробе, ну а душа моя вам, что режьте меня, я не чувствую боли, но аккуратно зашейте по швам.
Це не перший виступ барда перед військовими. З 2014 року він тішить наших бійців своєю творчістю. Цього разу музикант виконував не лише ліричні композиції, а й іронічні про життєвий цикл будь-якого російського окупанта, який перетнув державний кордон України. Юрій Шкітун зазначає, всі пісні можна вважати новинками, адже написані вони були протягом останнього року.
Пісні ці були, всі, які я сьогодні виконував, вони були написані вже під час цієї війни. З 24 лютого кожного дня я підіймаюся зранку і, чуючи повітряну тривогу, завжди думаю, за що це нашим людям і як вони могли так підло поступити з нашим народом.
Самі бійці зізнаються, як нагородження, так і подальший музичний виступ були для них абсолютно неочікуваними, проте дуже приємними.
Добрий, веселий. Трохи розвіялись, так скажемо, від буденностей. Все добре, в захваті. Якось так несподівано. Не очікував, якщо чесно. Отак. Готовий далі виконувати поставлені задачі, скажімо так.
Дуже в захваті, дуже подобається мені творчість Юрія Шкітуна. Молодець, в захваті. Немає слів, не знаю. Вибачте, ну, емоції, мабуть, немає слів. Дякую, що мене оцінили. Буду продовжувати далі виконувати накази і боронити рідну країну.
Військовослужбовці в боргу не залишились, тож і музикант не покинув захід без нагороди – іменної гільзи від ПЗРК, заряд якої був використаний на полі бою в Запорізькій області.
Гвардійське вітання від 22 лютого 2023 року. Вітаю!
Слава ЗСУ!
Найближчим часом артист планує зібрати запорізьких музикантів та влаштувати благодійний концерт для ЗСУ. Зазначає, підтримуватиме наших бійців стільки, скільки буде потрібно.
Саме головне, щоб перемога, і хлопцям нашим низький уклін. Слава вам, хлопці і дівчата. Бережіть себе, ми з вами до кінця, до перемоги.
Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Керувати роботами можливо. У Мелітопольському відкритому просторі допомоги саме тут діють безплатні курси з робототехніки для дітей. На заняттях малеча опановує ази програмування, навчається спілкуватися із сучасними технологіями та вдосконалювати набуті навички. Вже сформована група від 8 до 14 років. На одному із занять побували і наші журналісти.
Пан Олександр – вчитель інформатики із 20-річним досвідом. До початку повномасштабної війни він викладав у Мелітопольському ліцеї, а нині допомагає дітям опановувати сучасні технології у центрі саме тут. Це роботи Коді Рокі. Завдяки їм малеча і пізнає світ програмування. Робот легкий у керуванні, впоратися з ним зможуть навіть програмісти-початківці. Якщо Коді Рокі правильно закодувати, він продемонструє безліч цікавих вмінь.
Цей робот, крім того, що може їздити прямо, назад, повертати вліворуч, праворуч, може знаходити вихід із лабіринту, може рухатись за вказаною траєкторією.
Однією з функцій Коді Рокі є те, що він може визначати погодні умови у будь-якій точці світу – температуру, атмосферний тиск, схід та захід сонця.
При натисканні на кнопку С, коли ми показуємо червону картку, він покаже нам, о котрій годині схід сонця. Ось, будь ласка, червоний колір, о 6 годині 34 хвилини схід сонця відбувався.
Тепер зелений показуємо захід сонця о 17 годині 11 хвилин.
Впевнено керує роботом і 14-річний Ігор. У рідному Мелітополі школяр опановував комп'ютерні технології. Переїхавши до Запоріжжя, не залишив хобі, адже мріє стати програмістом.
Я хожу с открытия кружка, научился управлять роботом, программировать его. Роботы могут ездить по траектории, могут определять, перед ними есть объект или нет. Они могут определить цвет.
Заняття з робототехніки не потребують особливих навичок і доступні для будь-якої дитини, запевняє викладач. Курси об'єднують розваги та навчання. А найголовнішим є те, що малеча відволікається від реалій сьогодення. На заняття запрошують дітей, які вимушено переїхали з Мелітополя та Мелітопольського району. Якщо ваша дитина бажає навчитися керувати роботами, то записати її на курси можна за телефоном, котрий ви бачите на екрані. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.